Книга України, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тварин і рослин у межах України. Ну і, звісно, узагальнений стан, узагальнені відомості про сучасний їх стан. Давайте спробуємо з вами попрацювати з Червоною книгою України. Перейдіть, будь ласка, за QR-кодом або за посиланням. Це дуже цінний ресурс. Завдяки Червоній книзі ми можемо побачити, які причини зумовили зникнення або зменшення популяції певного біологічного виду. Ми можемо побачити, де він проживає і які заходи проводяться з його відновлення та охорони. Змогли перейти? Може гортати?
Так.
Дивіться, коли ви заходите на сайт, ми зараз будемо працювати з вами з опцією пошук. Вона знаходиться у верхньому правому кутку. Для того, щоб здійснити пошук, нам необхідно зрозуміти, які види відносяться саме до зникаючих. Якщо ви подивитесь на цю карту, на легенду карти, ви побачите, що вони позначені ось такою червоненькою зірочкою. І давайте зараз поділимось на групи, і кожна група спробує знайти свою тварину. У вас скопа, ваша четвірка скопа, ваша четвірка лелека рудий. Так, <clears throat> ой, вибачте, шуліка рудий. Скопа, шуліка рудий. Далі у нас буде група беркут, група глухар, ви в п'ятьох об'єднуєтесь. У вашої групи буде пелікан, пелікан, а у вашої групи дракон. Будь ласка, знайдіть цю тварину. І що нам необхідно виявити? Вам необхідно знайти, чому ця тварина відноситься до рідкісних, що зумовило її зникнення, і які на сучасному етапі заходи охорони та відновлення здійснює держава по відношенню до цього виду тварин.
Можете відповідати?
Так, звісно.
Хто вже знайшов свою тварину? Знайшли? Давайте почнемо з вас. Чому ваша тварина знаходиться під загрозою зникнення? Є тема. Чисельність і причини її зміни. Ну, чому відбувається зміна чисельності? Давайте.
Так, внаслідок знищення гнізд під час санітарних рубок лісу, через браконьєрство, вирубування старих сухих мертвих дерев, що може слугувати для влаштування гнізд, через забруднення водойм і погіршення кормової бази.
Добре, тобто фактично у нас почали робити санітарні вирубки лісу і внаслідок чого знищили фактично місце, де може проживати пташка. Тепер питання, які заходи стосовно її охорони здійснюються? Хто може сказати з вашої групи про заходи охорони, які здійснюються? Ось. Що було зроблено, щоб охороняти цей біологічний вид?
Занесли до списків.
До списків Червоної книги України.
Червоної книги України та зробили конвенцію, і в Україні охороняється два об'єкта.
І вона фактично створила об'єкти природно-заповідного фонду для того, щоб зберігати ці види. Тепер з вами. Чому зникає вид?
Пугач зникає через те, що його на даний момент в Україні залишається приблизно 110 пар, і велика територія його проживання зараз вирубана. Там, де вирубують ліси, його територія в більшості вирубується і він не має де жити. Також переслідування і діяльність людини зменшують їхню популяцію.
Добре. А тепер давайте про види охоронної діяльності. Нижче види охоронної діяльності.
Їх охороняють на гніздуванні в Карпатському та Поліському заповідниках, і був посилений контроль за незаконним відстрілом на мисливських територіях.
Так, і посилено контроль за незаконним відстрілом. Чому зменшилась популяція? Давайте поки що ви подумаєте. Чи можете сказати, чому зменшилась популяція вашої тварини?
Популяція зменшилась через знищення старих ділянок лісу, де птахи гніздяться, скорочення кормової бази, вбивство птахів для виготовлення опудал, випадкове їх потрапляння у мисливські пастки.
Добре, а який режим охорони зараз для цього виду передбачений? Давай.
В Україні під час гніздування охороняється в Карпатському природному Вид включено до списків охорони селекцію для покращення охорони виду.
Тобто охороняють гніздування і включили до списків охорони. Ваша група? Так.
На початку 1990-х років чисельність у світі оцінювалась у 6,60.
Чому зникла? Можна коротше. Чому?
Вони мають проживати біля солоних водойм, і вони дуже сильно завдавали шкоди рибним господарствам.
І їх винищували.
Їх
Через те, що завдавали шкоду рибним господарствам. Як зараз їх поновлюють?
Їх занесли до Червоної книги України, і у зоопарках їх трохи розмножують.
Так, їх занесли до Червоної книги України. І давайте ваша група. Чому охороняється, чому зменшується популяція?
Через зростання ланів та пас.
Через розростання ланів та пасовищ. Як охороняється?
Та через
Ну, створюються заповідні зони, на яких вони можуть собі безпечно гніздуватися та перебувати.
але вони можуть туди приїхати.
Так, створюється зона, де може тварина безпечно перебувати. Таким чином, ми з вами побачили, що тварини Червоної книги, майже всі, про яких ми сказали, вони занесені туди саме через діяльність людини. І тепер давайте спробуємо трошечки узагальнити, що ми сьогодні пройшли. Чому на території України мешкає така велика чисельність видів тварин?
Різноманітність рослинного світу.
Бо у нас дуже велика кількість природних комплексів. В якому природному комплексі мешкає найбільша кількість тварин?
В лісостепу.
В лісостепах і де ще?
В лісах.
І в лісах. В лісі більше. Чому в степу мешкає велика кількість гризунів?
Із-за низької трави, яка їх захищає, із-за сприятливих умов і багато харчу.
І наявності харчових джерел харчування. Як людина використовує тваринні ресурси?
Вона може використовувати для своїх потреб і для харчування, так і штучно.
Як для харчування, так і для розведення тварин.
Я.
При створенні зоопарків контактних, так? Добре. І в якому документі зібрана інформація про рідкісні або зникаючі види тварин?
Червона книга.
Дуже вам дякую за сьогоднішній урок. Ви були активні, дуже гарно працювали. І на вашому робочому аркуші у вас записане ваше домашнє завдання. Дуже вам дякую. Якщо можна, я би хотіла поспілкуватися потім з вашим викладачем і відмітити тих, хто був активними на сьогоднішньому уроці. Дякую вам за урок.
Ну,
Дякую.